Пекар, агент з нерухомості, грумер, барбер.
А ще акаунт-менеджер. Саме цю нову професію обрав та освоює переселенець із Вугледара Дмитро Архипенко.
Ось я відкриваю Talent Manager, тисну розпочати, і ось перша серія. Хто такий Talent Manager, де він працює. Все доступно. Роз... Інформація доступна. Якщо уважно слухати і запам'ятовувати.
До Львова Дмитро разом із братом та матір'ю з-під російських обстрілів втекли на початку Великої війни. За освітою хлопець – економіст, та ходити щодня на роботу не може. Ось і шукає дистанційну.
Мама наразі, ну, в неї нещодавно, ну як нещодавно, півроку тому трапився інсульт, внаслідок чого вона лежача. Їй дали першу групу інвалідності, за нею потрібен догляд. За братом теж потрібен догляд, тому потрібно працювати із дому або з кімнати, щоб і доглядати, і працювати, і отримати кошти.
На платформі усе зрозуміло і просто, каже Дмитро, головне – бажання вчитися. Хлопець попередньо підрахував, щоб освоїти нову професію, йому треба місяць.
Буду пробувати шукати роботу за цією спеціальністю в інтернеті, дивитися, або ну, в центрі зайнятості. Можливо, хтось буде шукати стаж... Ну, спочатку без досвіду, то це стажер.
Нового досвіду роботи планує набути Зоя. Із Одеси до Львова вона приїхала лише два тижні тому. Раніше працювала масажистом. Тепер планує за допомогою платформи опанувати швейну справу. Жінка каже, це їй ближче до душі і роботу за новим фахом знайти легше.
Я як трошки люблю шити руками, що там діткам, лялечкам набирала там юбочки таке. І так вчитися я боюся трошки. А щоб пройти курси, це дуже добре. Ти я би не відмовилася піти кравчинею працювати. Може би я е, щось своє би додумувала.
Одна із переваг платформи – навчання у відеоформаті.
Багато читати це не для мене. І щоб там не було, щоб слухати, я, може би, і не дивилася. Так, так що я хочу пройти спочатку кравчин.
Допомога кравця часто потрібна навіть у прихистку для переселенців. Зараз тут близько півсотні людей із Донбасу та інших прифронтових регіонів.
Ой, до нас так само звертаються люди В П О, які не проживають у нас в шелтері. І дуже важко відмовляти людям, навіть коли ти не маєш, ти намагаєшся щось десь знайти, поділитися. І я думаю, що ця допомога насправді буде дуже корисна. Ми так само деколи відправляємо на фронтові території гуманітарну допомогу, і це теж буде актуально.
Платформа «Освіта в дії» пропонує найпопулярніші професії, що можуть стати в нагоді переселенцям, розказують в обласній адміністрації. До послуг користувачів понад тридцять курсів, які дозволяють опанувати актуальний фах для воєнного часу та відбудови.
Платформи, котрі підказували, де найбільший попит на фахівців і де цей попит найменше закривається пропозицією. Тобто ці серіали спрямовують людей в правильне русло, там, де вони зможуть потім знайти роботу. Більш того, після закінчення серіалу їм навіть пропонується подаватись на вакансії е, на цих сайтах.
Усього в регіоні від початку Великої війни офіційно зареєстровано більше двохсот тисяч біженців, і з них офіційно працевлаштувалися за допомогою обласного центру зайнятості понад півтори тисячі людей. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.